Шановні мешканці, доброго дня. Зараз ми знаходимося на території колишньої червоної лікарні, де в кінці вересня були розпочаті підготовчі роботи щодо будівництва майбутнього центру реабілітації для наших військових. Ми зараз бачимо, що площадка фактично очищена, демонтовано 4 будівлі, і підрядник зобов'язується завтра до кінця дня повністю зарівняти дану площадку. Хочу далі вам нагадати, що попередньо виділялися кошти і на мережі. Отже, наступним етапом буде підведення мереж каналізації водопостачання до даної будівельного майданчика. І паралельно сьогодні знаходиться проект майбутнього реабілітаційного центру на експертизі. Після експертизи будемо оголошувати тендер, і цей об'єкт буде в пріоритетах на 2024 рік, оскільки ми будемо йти разом з програмами президента щодо будівництва реабілітаційних центрів. І віримо в те, що в місті Володимирі буде побудований якісний центр реабілітації для наших військових.